Колишній чемпіон світу у крузервейті Тоні Белью поділився думкою про можливий бій Олександра Усика в Україні. За його словами, поява чемпіона на рингу у своїй країні стала б справжньою сенсацією та викликала неймовірний інтерес у фанатів. Водночас Белью визнає, що такий сценарій зараз виглядає малоімовірним через війну. Він наголосив: найбільше мріє побачити мир в Україні та вірить, що цей день обов'язково настане. Союз Європейських футбольних асоціацій офіційно визнав чоловічу збірну Словаччини чемпіоном Європи 1976 року. Нагадаємо, тоді у фіналі турніру команда Чехословаччини здолала збірну ФРН у драматичній серії пенальті. Основний час завершився 2-2. А в післяматчевих ударах сильнішими стали чехословацькі футболісти 5-3. Після розпаду Чехословаччини у 1993 році титул переможця Євро 1976 залишився офіційно закріпленим лише за Чехією, тоді як Словаччина залишилася без історичного трофея. Це викликало тривалі дискусії і неодноразові звернення зі сторони Словацької федерації футболу. І ось тепер, майже через півстоліття після легендарного турніру, УЄФА ухвалив рішення віддати належне і Словаччині. Відтепер обидві країни мають право вважати себе переможцями Чемпіонату Європи 1976 року. Той розіграш Євро став п'ятим в історії. У кваліфікації брали участь 32 збірні, розподілені на 8 груп. Фінальна частина проходила в Югославії з 16 по 20 червня. А до четвірки найсильніших увійшли ФРН, Нідерланди, Югославія та Чехословаччина, яка тоді вписала своє ім'я в історію. Колишній легіонер київського Динамо Тіберіу Гіоане пригадав, як фанати клубу колись побили захисника Бетао. Прикольний випадок трапився з бразильським легіонером Бетао після матчу Ліги Чемпіонів проти порту, який відбувся на стадіоні Динамо. Ми програли один Після гри Бетао пішов і обмінявся футболками з португальським гравцем. А коли йшов у роздягальню, динамівські вболівальники його не впізнали і побили. Подумали, що це суперник. Бетао зайшов у роздягальню засмучений, мовляв, свої ж і вдарили, зазначив Тіберіу Гіоане. Діліться своєю думкою в коментарях. Нам цікаво знати вашу позицію. Ставте лайк, якщо вам сподобалося відео, та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найсвіжіші новини спорту.